Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні тридцять перше, тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Останній день літа в цьому році. Ну, я вирішив засняти коротеньке відео по малині. Що чого така ціна, хто винуватий. Ну, ось така от малина в нас зараз отут рядом забирають по сорок гривень. Надо везти. У Київ, якщо відвезти, то п'ятдесят гривень десь туди. Ну, чого така ціна? За морозку я взнавав в нашому регіоні двадцять-двадцять п'ять гривень. І то не всюди приймають. То зараз покажу малиночку. А що я з нею роблю? А треба було відро забрати. Ну ладно, я зразу зараз теплицю засніму вже це відео по малині. Хто винуватий, що така ціна? Минулий рік я по сто двадцять продавав, зараз з поля і був попит. Зараз ніхто не хоче брати, і маліни, кажуть, всюди повно. Що тут я з маліною роблю? Ну, ту, що не продаю, то я її все так висушую. Ось витікає. І не знаю, будемо на компоти чи на щось. Така вона оце висохає. Ну, малина у різних стадіях. В теплиці тут плюс п'ятдесят, плюс сорок. Ось така от сушена малина виходить. Бо вино, бо вино я не п'ю і не це я, ну так, два відра ось таких зробив. Зараз покажу, що ще з малиною я роблю. От тільки треба в банки зараз розлить буде, там трохи цукру було, то думаю, закину. От сидить. Зараз покажу саму малину. По собівартості я рахував, то тут виходить десь, от, дивлячись, як рахувати, виходить сорок сім з половиною гривень. Ця малина, якщо там ці добрива, пестициди ще врахувати. Ну, тара, пінетка, збір двадцять гривень, ящик двадцять три, це потім пінетка, гривня двадцять, гривня тридцять. Добрив на шістдесят тисяч.
Пестицидів на п'ятнадцять-двадцять тисяч. Потім води ще, дізеля. Ну, тут дивлячись, як його рахувати. Ну, завтра по п'ятдесят гривень одвезу, навіть якщо не вигодно буде вже на цей Київ, договорився двадцять кілограм. Такі оце продажі. Малинка трохи поменшала. Подекономив я на добривах, ніхто особо не бере. І собирати не особо хочеться. У нас ось зараз буде накрапати на дощ. Ну, місцями є така досить гарна, досить гарна сорт Зюгана. Чого така ціна, я не знаю, це не моє діло, але я, чесно кажучи, шокований, що за чотири роки така ціна. Хто винуватий? Депутати чи президент. Ну, президент зайнятий другими справами, у його війна, треба оружие закопати, там ще щось. Це найкращий президент в історії, розказують. Депутати в їх гранти, там ще щось. Люди так, то ти теж не скажеш, що вони хотіли теж гроші заробити, понасаджували. І хто його знає, чого воно так. Ну, мабуть, треба було цей рік викорчувати хоча б часть, бо ростить малину щось невигодно в Україні. Чого воно так? Хто винуватий, я, чесно кажучи, і не можу відповісти на це питання. Чотири роки займаюся малиною, і це самий такий шокований, шокуючий рік. Я вже змирився, що, що воно таке буде. Що ж, по, по сорок гривень, так по сорок гривень. Вон я читав, що там люди пишуть, по десять гривень їх приймають. Ну, правда, це на заморозку, у нас заморозка двадцять-двадцять п'ять. Ну, така оце маліна, нікому не, не треба. Наростив, сам ростиш, сам збираєш, сам продаєш. Кому вона не треба. Українці, видно, багато маліни насадили цей рік. Тепер вона буде мати низьку ціну. Невигодно, бо коли ще по сто гривень я продавав в цьому році, то це була супер ціна. Навіть по сімдесят ще ось недавно, і то було більш-менш. Ну, побачимо, може щось восени зміниться по цінах. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!